Або спіральний паркур, або паркур вежа, називайте як хочете. І в цій грі ми з вами будемо паркурити. Ну так, як я вам пообіцяв, на моєму каналі вже набралося більше 10 підписників, так що зараз будемо проходити цю карту. І так, там, до речі, спіральний паркур бачу. У мене просто виключені чанки на двійку, аби було легше проходити. Ну що ж, якщо я не впевнений, чи ми цю карту пройдемо, але постараюсь хоч трохи її пройти. Якщо вам сподобається ця карта, то я буду її проходити. Вже щось ця карта Майнкрафт трохи підвисає. Так. І давайте з розпришки. О, получилось. Так, окей, тут треба вже. Це ми проходимо тільки перший рівень. Не знаю, мені тут якийсь стенд дали. Не стенд, а стійка для броні, не знаю, для чого воно мені. Ну і. Ой, бляха, я впав, це капець. Ну ладно, нічого страшного. Блін, щось не допригую. Зараз я не професіонал по паркуру. Ну, як я говорив вже в попередньому відео, що я не професіонал по паркуру. Ну, я в реальному житті так непогано паркурю. Ну як, так, вчуся проходити, паркурити. Я взагалі то люблю трохи паркур і в реальному житті. Ну і в Майнкрафті трохи люблю паркур. А що ж таке, не можу допригнути? Тільки почали і вже не можу цей рівень пройти. Та йо-моє. Чим далі ми будемо підніматися, тим складніше буде проходитись. Так що, а як тепер тут? А, я понял, понял, понял. Ось тако. По кактусам, ви знущаєтесь. Я що, маю по кактусам якось паркурити? Окей. Так, тепер. Блін, живчик, не падай. Прошу тебе, не падай.
Ой, бляха, муха. Так, тут головне акуратно. По кактусам не знущайтесь. О, бляха, було з першого разу. Є, я крутий, крутий паркурист. Крутий, крутий, да-да-да. Так, тут що? Тут. Тут по... Знову по кактусам треба паркурити. Я з першого разу пройшов кактуси. Ну, пройшов по паркуру по кактусам. А тут як? А, тут треба по ліану піднятись. Да не получити урон кактусом. Тільки як? А, я понял, понял. А, це прямо. Я знаю, є така популярна комп'ютерна гра, яка називається Mirror's Edge. Я, до речі, грав колись в таку гру, дуже, дуже класна гра, там також про паркур. Там майже таке саме було. В тій ігрі. Да блін, ну що ж ти? Я понял, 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 зараз, зараз, зараз. Там чесно і стрибнути, і не ступити, і стрибнути, і зачепитися за ліани. Тільки як зробити ось це? О, майже, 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 майже. Блін, ну майже, ну майже. Ой, бляха, давай, давай, Живчик, давай. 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 О, ой, давай, майже, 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 майже. Зараз получится, зараз 100% получится. О, імба! Піднявся. Слово це трохи висміює. Імба. Так, і тепер тут паркуримо. Так, давайте про смішне не думати, а то можна зафейлити на будь-якому етапі.
Тут як? Тут так. Тут з кута пригнути? Ви що, знущаєтесь? О, бляха, получилось. Та блін, да я сьогодні в сорочці родився. Я сьогодні народився в сорочці. А тут як? Чи ні, не сюди? Тихо. Зберись, живчик. Зберись, Георгій, зберись, живчик. Ну що ж. О, бляха муха. Імба, пройшов. Я не знаю, що означає це слово імба. Так, скільки там хвилин лишилось? 7 хвилин, ну ладно. Тут уже по тим. Ну, о, ну то легко. Окей. Ой, бляха, муха, тихо, тихо, тихо. Тушись, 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 тушись. Так, так, ну, так, я ж. У мене ж регенерація стоїть. Здається. Так, якось зніми ось там, ну. Ой, бляха, муха. Окей. Окей, тут ми з вами будемо закінчувати. Давай вже тушись, прошу, тушись, живчик. Тушись, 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 тушись. Ну, а якщо вам сподобалася ця карта, то я зніму другу серію по тій карті, де я буду допроходжувати. А з вами був Живчик. Підписуйтесь на мій канал, ми вже закінчуємо. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайк, підписуйтесь на мій телеграм-канал та на інші соціальні мережі. Ну, ви були на каналі Живчик. Мене звати Георгій. Всім удачі, всім на добраніч.